Дорогі друзі, ви коли-небудь замислювалися, що б сталося, якби зима не захотіла відступати, якби сніги не танули, а весна так і не настала? Сьогодні ми разом вирушимо в чарівну подорож, у світ, де все застигло під владою холодів. Але навіть у найсуворіші часи є місце для відваги, доброти і тепла. Адже якщо в серці живе віра, навіть найміцніші зимові чари можна розвіяти. Тож сядьте зручніше, відкрийте серця і готуйтеся до пригоди, бо наша історія вже починається.
Дивно, вже березень, а весни немає. А я так хотіла поглянути на перші квіточки.
Може, вона заблукала, треба її шукати.
Але де ж її шукати?
Пропоную вирушити у ліс до мавки. Вона точно знає, де весна.
Софійка замислилася, а потім усміхнулася. Це була чудова ідея. Вони взяли з собою маленькі торбинки та вирушили у подорож. Діти ще не знали, які випробування чекають на них попереду, але були впевнені в одному – весну треба знайти, і вони зроблять усе можливе, щоб вона повернулася.
Вітаю вас, діти, я Мавка, душа цього лісу. Я чую, як вже спить земля під білою ковдрою снігу. Злий вітер зачарував весну та сховав у крижаному замку.
І що ж ми тепер будемо без весни?
Вам потрібно знайти ключі, щоб її визволити.
Чудово! Де вони?
Перший ключ схований у сонечку, другий у веселки. Коли ви зберете всі ключі, то одразу опинитесь біля замку. В крижаному замку, вірю у вас. Будьте сміливими, добрими, і всі ключі відкриються перед вами.
Добре, тоді вирушаймо.
І ось маленькі, але сміливі друзі вирушили в дорогу, аби врятувати весну.
Поглянь, Софійко, це ж сонечко.
Але чому воно таке сумне?
Сонечко, що з тобою сталося?
Злий вітер мене закрив темними хмарами, і я не можу зігріти землю.
Як же тобі допомогти?
Щоб розігнати хмари та дістати ключ, вам потрібно затанцювати руханку про сонечко.
Сонечко у небі сяє, теплом своїм усіх вітає. Сонечко, сонечко, золотий кружок, підемо з тобою разом в танок. Сонечко, сонечко, ясне і привітне, даруєш ти тепло, яке нам потрібне. Сонечко, сонечко, з нами ставай, у таночку весело кружляй.
Дякую вам, діти, ось вам ключ.
Ось і отримали діти перший ключ від сонечка. Та на цьому ж їхні пригоди ще не закінчилися. Вони знову вирушили в дорогу у пошуках останнього ключа.
Ой, Артеме, поглянь, це ж веселка. Але чому вона зовсім не весела?
Веселко, що з тобою сталося?
Ох, діти, у мене велика біда. Злий вітер розвіяв усі мої кольори, а з ним зник і ключ, який відкриває шлях до весни.
Як же тобі допомогти?
Щоб повернути мої кольори, ви повинні зібрати їх в природі.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, Ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба.
Ми зробили це, Артем! Ми знайшли всі кольори і повернули силу веселці.
Дякую вам, діти, ось вам ключ.
Теплий погляд.
А тепер настав час визволити весну.
Хо-хо-хо!
Думаєте, ви можете її звільнити? Я занадто довго панував. Не дам ніколи весну.
Ми не збоїмося тебе, бо ми зібрали всі ключі. А значить, твоя влада закінчилася.
Дякую вам, діти! Ви врятували мене від злого вітру. Завдяки вашій сміливості, доброті та вірі у світло я можу повернути тепло і радість у цей світ.
Подивіться, вже тане сніг.
Пташки повертаються. Весна йде. Я дивлюсь у вікно, весна йде, і діти граються навколо, всі подарунки нам весна несе. Весна — це пора року чудова, вона така, така, така.
Весна, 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 вона одна, одна, одна. Весна, весна, весна. Тягнувшись гарно тихо вийшов я, побачив пташок я на дворі. Природі пахне вже весна краса, і солов'ї співають на долі. Вона така, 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 весна, весна, весна. Вона одна, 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 весна, весна, весна. Вона така, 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 весна, весна, весна. Вона одна, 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 весна, весна, весна. Вона така, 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 весна, весна, весна. Вона одна, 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 весна, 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 весна.